Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачну сирну паску на заварному кремі. Неймовірно смачна, просто тане у роті. Хто хоча б один раз скуштував таку паску, обов'язково буде готувати її кожен рік, тому що це неймовірна насолода. А готується вона дуже просто, дуже швидко. Для приготування нам необхідна кастрюля з товстим дном, в неї всипаю 100 г цукру, додаю 2 яйця середнього розміру. Також до яєць додаю дрібку ваніліну та сюди додаю 100 мл вершків. Я використовувала вершки 20% жирності. Як на мене, жирніші не потрібні, а ви дивіться за своїм смаком. Ретельно перемішую всю цю суміш до однорідності та відправляю її на плиту. Обов'язково постійно помішуючи, проварюю її до закипання. Ретельно перемішувати обов'язково, інакше крем може підгоріти і тоді він зіпсує всю паску. Ретельно помішую. Коли бачу, що з'являються перші бульбашки, ретельно перемішую знов, прибираю її з вогню та переливаю у плоску ємність. Зверху обов'язково накриваю її харчовою плівкою в контакт та залишаю остигати. Головне, щоб вона була не гаряча, може бути злегка теплою. Цим часом я беру сир. В мене 500 грамів кисломолочного сиру. До нього я додаю 100 грам вершкового масла жирністю 82%. І додаю вже охолонувший крем. Всю цю масу я буду перебивати блендером. Якщо у вас немає блендеру, то тоді вам необхідно перетерти сир через сито і змішати з маслом та заварним кремом. Перебиваю блендером я до однорідності, до однорідного пухкого гладкого стану. Ось такою повинна бути основа для сирної паски. Дуже ніжна та дуже повітряна. Ось дивіться, яка консистенція. Дуже гарна. І далі я приготую сухофрукти. В мене 50 грам вишні та 100 грам родзинок. Їх я помила, просушила, не запарювала. І до них додаю неповну чайну ложку крохмалю. Крохмаль використовую кукурудзяний, але взагалі можна будь-який. Крохмаль я додаю для того, щоб під час вистоювання вони не осіли на дно і були рівномірно розподілені по всій пасці. Перемішую всю цю суміш.
Ретельно, гарненько. І вже все майже готове. Залишилось залити все це діло у форму. Для приготування паски я використовую спеціальну форму для сирної паски. Її я ставлю вверх дном в тарілку та застеляю, увага, вологою марлею. Марлю обов'язково беремо вологу, так як вона краще розподілиться по формі. І тепер вистеляємо її рівненько, щоб було як можна менше складочок. Ось так я застелила свою форму і тепер наповнюю її сирковою масою. Роблю я це обережно, гарно пристукую, гарно розподіляю всю масу, щоб не було повітря всередині, щоб все було рівномірно. Цієї маси якраз вистачає на ось таку 1-кілограмову форму. Заповнила повністю, гарненько простукую, розрівнюю та накриваю зверху залишеними хвостиками від марлі. Ось таким чином складаю, немов конвертик. І зверху нам необхідно поставити гніт. Я використовую звичайну банку з консервацією. І в такому вигляді я відправляю нашу пасочку до холодильника на 12 годин. Через 12 годин знімаю марлю. Як ви можете бачити, в тарілці з'явилась зайва рідина. Беру тарілку, перевертаю, і ось така пасочка у нас виходить. Обережно знімаю форму. Дуже легко та просто знімаються ось ці форми. Та також знімаю марлю. І дивіться, яка гарна пасочка в мене вийшла. Рівномірно розподілились всі цукати. Далі для декору я беру грам 30 шоколадних дропсів, розтоплюю їх у гарячій воді та роблю за допомогою шоколаду такий декор для паски. Поки він ще не застиг, дуже швидко необхідно це робити, зверху притрушую його присипкою різного кольору за вашим смаком та бажанням. Також притрушу навколо пасочки, щоб було все гарно, і додам мигдалевих пластівців. Моя пасочка готова, вже можна її куштувати, вона неймовірно гарна, дуже смачна. Дуже раджу вам скористатись моїм рецептом та спробувати приготувати цю смакоту. Ви точно не пожалкуєте. А якщо ви не знаєте, де придбати таку пасхальну форму та декор для своїх пасочок, то завітайте в магазин Ля Торта. Все це я купувала у них. У них величезний вибір товарів для кондитерів.